Всім привіт, мене звати Вадим Валько, я юрист Центру протидії корупції. І останні 5 років я займаюся тим, що слідкую, а що ж у нас нарозслідували детективи НАБУ, що відбувається в судах і чому у нас з топ-посадовців поки що ніхто особливо і не відправився у в'язницю. І останнього тижня у нас відбулося декілька гучних затримань, пов'язаних з народними депутатами, і вперше в історії України ми маємо можливу корупцію у крипті, коли хабар передавався у криптовалюті одному з топ-чиновників Державного агентства з питань відновлення Мустафі Наєму. Про цю справу якраз будемо говорити більш детально. Ну, загалом ця справа розслідувалась останній якраз рік, 23-й, і влітку цього року нардеп, спілкуючись з Мустафою Наємом, говорив про те, що він одночасно є ректором університету, Харківський біотехнологічний університет, і він казав, що цей університет знаходиться в Харкові, на Салтівці. Під час повномасштабного вторгнення обстрілів Росії він сильно постраждав. Загалом він казав там про 3 мільярди гривень збитків, нарахованих уже. І він хотів, щоб Мустафа і агентство відновлення допомогло коштами на відбудову університету. В спілкуванні з Мустафою нардеп, ймовірно, знову за версією слідства, зараз запропонував йому певний відсоток від цих коштів на відбудову університету. І щоб Мустафа не переживав, людина з голосом Одарченка на записах НАБУ сказала, що можна буде почати з 50 тисяч доларів, які переведуть на криптогаманець. І таким сигналом до того, що гроші, перший транш цих 50 тисяч в розмірі 10 тисяч надійде, це те, що нардеп напише Мустафі слово «привіт», і це зафіксовано було на записах детективів.
Придут, вот эти первые, я тебе закину еще там до полтинника. Уже это ж наперед.
Хорошо.
Еще тебе десятку, то ты посмотришь, она придет битка там в И все готово.
Хорошо. Все.
Оно там уже все, уже почти все готово.
Ты мне напишешь привет. Все, договорились. Все, давай.
Ну і коли, відповідно, повідомлення Мустафі на телефон прийшло, Мустафа перевірив криптогаманець, який, до речі, створив йому нардеп і його там довірена особа, і побачив, що туди зайшло якраз 0,39 біткоїна. Це якраз 10 тисяч доларів, по суті, про що вони й домовлялися. Ну, загалом, завжди в таких справах, після того, коли когось викривають на ймовірні корупції, там затримують, оголошують підозру, наступним етапом завжди майже йде обрання запобіжного заходу. В справі Одарченка детективи НАБУ просили про тримання його в СІЗО, і одразу вони просили, щоб обрали йому альтернативну заставу у 15 мільйонів гривень. І з таким клопотанням вони пішли в Вищий антикорупційний суд.
І на засіданнях якраз відбувається найцікавіше, тому що тут ми чуємо безпосередньо записи прослушок, так, записи розмов підозрюваних з викривачами. І, по суті, якраз на цьому етапі вже можна зробити якісь такі перші висновки про те, чи обґрунтована підозра, і взагалі зрозуміти, а як же ж відбувається оця передача, ймовірно, неправомірної вигоди, як цю вигоду пропонують. І найцікавіше, що в справі Одарченка саме адвокати просили дослідити всі відеозаписи цих розмов. І, як потім виявилося, ці відеозаписи були далеко не на користь самого Одарченка і його захисту.
То ты меня не знает, у меня говорит, у тебя что уже там проблемы, говорят.
Какие? У меня?
Да, говорят.
У меня проблемы?
И кто-то мне говорил, что у тебя там бабухники дергают.
Меня дергают? Да дергают. Нет, ну слушай, они всех дергают. У нас просто суммы большие.
Ну да, это Ну, я порядочный, ты можешь вообще, вот я тебе честно говорю, я не наебал никого, я сам боюсь, вот этого кино всего.
Приходят.
Вот, я боюсь разговаривать. Даже захожу к нему, включу эту хуйню, он говорит, ты это шарманка. Я говорю, да иди ты, наверное,
Оскільки тут мова йшла про цей перший транш, домовленість в 50 тисяч доларів, перерахування 10 тисяч доларів, то це, звичайно, враховується, коли обирається там альтернативна застава, але це не єдине, що враховується. Враховуються також ті доходи, які має підозрюваний, те майно, яке є в нього або в близьких членів сім'ї, на яких він, наприклад, міг записувати таке майно. Враховуються і витрати, які здійснював там народний депутат, і спосіб його життя. Тобто все те, що там прокуратура і слідство надає суду, обґрунтовуючи майновий якийсь матеріальний стан підозрюваного, в даному випадку Одарченка. І суд обрав якраз те, про що просила прокуратура, тобто він не обрав якусь меншу суму, і 15 мільйонів гривень – це там в еквіваленті декілька сотень тисяч доларів, тобто це в рази більше, ніж, наприклад, розмір тієї неправомірної вигоди, про яку йшлося. Ну, але на записах звучало багато іншого цікавого, з чого можна зробити висновок, що, наприклад, Одарченко говорив про те, що він, в принципі, має обмінки крипти, тримає якісь свої, може допомогти з обміном криптовалюти навіть за кордоном, наприклад, називалася Іспанія, і що це там буде 2-3% від тієї суми, яку знімаєш. Тобто це говорить про те, що він, нардеп, може бути причетний до якихось інших дій, і це теж враховується, коли обирається застава, тому особливої зради в цьому випадку я не бачу. Одразу випереджаючи питання, суд не міг обрати йому просто варту без ніякої застави, тому що закон цього не дозволяє. Якщо у нас йде мова про корупційний злочин, то суд зобов'язаний обирати альтернативну заставу, знову ж, виходячи з тих матеріалів, які надає сторона обвинувачення і сторона захисту.
Нардеп Одарченко, до того, як став нардепом Одарченко, по суті, був науковцем місцевим в Харкові. Він вчився в університеті, потім в цьому університеті працював, був 9 років деканом. Уже будучи нардепом, його обрали ректором. І в той же день, до речі, колишній міністр освіти Шкарлет, в принципі, допоміг йому, зупинив дію контракту, щоб не було цього сумісництва, не можна бути у нас одночасно і нардепом, і ректором. Але по факту все своє життя він пропрацював в університеті в Харкові, і в 19-му році цей університет там об'єднався ще трьома і став таким великим харківським біотехнологічним університетом, де декілька тисяч студентів, ну і це дійсно там потужний такий науковий заклад, але, як виявилось, очолювала його людина, яка може бути причетна і до корупції. І більше того, цікава була розмова про те, що Одарченко розуміє, що, можливо, він прийшов в парламент тільки на одне скликання, і, зокрема, він пояснював Мустафі Наєму про те, що він же розуміє, що нардепом він може вдалі не бути, а те, що він собі зробить університет, це там дуже класно для нього, і ходили в розмовах цифри про 15% від суми цих тендерів на відновлення, які можна якимось чином освоїти буде. По суті, Одарченко одночасно на двох постах, але посада ректора у нього така призупинена, коли він припинить бути депутатом, то він зможе стати ректором, якщо, звичайно, він не припинить бути депутатом через вирок суду і не поїде до в'язниці, але це питання там, ну, не місяців найближчих точно. Як правило, такі справи займають роки від моменту, коли там когось затримують, до моменту, коли суд, апеляційна інстанція ухвалить якесь остаточне рішення. Тому ця історія з нами ще надовго. Ну, але найцікавіше в цій історії якраз були ці розмови і переписки, про які йшлося в засіданнях суду. Найцікавіші моменти, вони все-таки пов'язані якраз з характеризуючими якісь даними про цього нардепа. Ну, особа з голосом Одарченка на записах, і зовнішньо він дуже схожий на нардепа Одарченка, і голос зовсім схожий на нардепа Одарченка. Наприклад, в перший день повномасштабного вторгнення, 24 лютого, говорив, що він приїхав в парламент, як всі депутати, проголосував про введення воєнного стану, і після того голова парламенту Стефанчук сказав всім нардепам, що хто поїде з Києва, той зрадник. Одарченко в розмові з Наємом прокоментував це так, що він, тільки вийшовши з парламенту, сказав, що з нецензурною лексикою щодо цього вислову Стефанчука сів в машину і поїхав на Закарпаття. Родина самого Одарченка тривалий час Після початку повномасштабного вторгнення жила в Таїланді. Коли суд питав, а на які гроші вони жили в Таїланді, то Одарченко сказав, що в Таїланді жити дешевше, ніж в Україні, там, чи Польщі, чи Чехії, чи Іспанії, тому це були там заощадження дружини, і трошки він допомагав, і він сам під час повномасштабного вторгнення їздив до сім'ї в Таїланд. Я ще розкажу за деякі переписки, які можуть бути цікавими. Наприклад, в ході розмови Одарченко говорив Мустафі про те, що ну, в принципі, він не вірить в Харків, в своє рідне місто, що Харків Україна зможе утримати. Він говорив, що Росія дуже сильна, у них є ядерна тріада, і це дуже велика мощь. А нас він, по суті, назвав блохами, яких легко роздавлять. Тому він казав, що треба вступати в переговори з Росією, домовлятися.
Честно говоря, в Харьков не верю, Мустафа. Цензурная цитата с трех слів. Ты что, две ядерные триады? Триады, две страны имеют, Россия и Америка. Триада ядерная. О чем мы говорим? Вы что? Нецензурное слово. Но это смех.
Звучала фраза про те, що з нецензурною лексикою нам не потрібен Донецьк, Луганськ і Крим. І жалко, але цим ми можемо жертвувати.
Тут мы блохи. Зачем нам эти донецкие, луганские, Крым? Черт с ним.
Так само він говорив про те, що нам точно треба проводити вибори. Зокрема, згадувалось, наприклад, те, що в Офісі президента про такі вибори задумуються. За словами Одарченка, в Харкові вже якісь рухи починаються. Він прогнозував влітку 23-го року, що вибори пройдуть осінню, в листопаді. А на слова Наєма про те, що як же військові зможуть там брати участь в цих виборах чи голосувати, нардеп нібито сказав, що в принципі це якраз класно, що ті воюють в окопах, а тут можна собі буде провести вибори, і тут проблем ніяких не бачить. А те, що це прямо заборонено Конституцією, то в принципі він сказав, що Конституцію давно там розтоптали і наплювали, і це там нікого особливо не хвилює. Ну, це може вказувати на такі характеризуючі дані цього нардепа і на додаток до можливих розмов про можливу корупцію. В цій справі Одарченка звинувачують в тяжкому злочині, це пропозиція неправомірної вигоди, і тут йому загрожує до 10 років тюрми, можливо, також конфіскація всього майна, яке є в його власності. І Одарченко не перший народний депутат, який у нас отримує підозру. В цьому скликанні вже лише в справах про отримання, надання хабарів або зловживання впливом у нас близько 10 депутатів було. Юрченко, Трухін, Дубневич.
і ще низка інших. І, в принципі, Одарченко з цього списку, мабуть, поки що найдалі до якогось заключного етапу в справі, тому що, ну, знову ж, тільки розслідування таких справ ще може тривати там декілька місяців після підозри, а потім захист ще має з всіма документами знайомитись, потім ще будуть місяці, а то й роки судових розглядів. Тому потенційна відповідальність йому там загрожує до 10 років тюрми, але це, знову ж, питання, ну, не найближчих місяців так точно. Очевидно, що народний депутат, який є представником антикорупційного комітету, так, і цей комітет навпаки покликаний створювати там правове регулювання щодо запобігання корупції, щодо ефективної боротьби з ними. Якщо, ну, як ми поки що на даний момент обґрунтовано його підозрюють в наданні неправомірної вигоди, ну, говорить про те, що у нас загалом з парламентарями, з народними депутатами все не дуже добре. І, ну, сигнал очевидний для інших в тому, що немає недоторканих, і, в принципі, поки що ті події, які з Одарченком відбуваються, тобто те, що суд йому обрав запобіжний захід, те, що його виключили одразу з партії, говорить про те, що поки що захищати своїх влада, ну, не дуже відкрито спішить, і ми сподіваємося, що вона цього робити не буде, тому що якщо ми побачимо якісь дії по тому, що Одарченко намагається рятувати від відповідальності, якось з часом ці застави будуть там зменшуватися, його будуть якось рятувати, використовуючи там правки Лозового чи інші якісь речі. Це може вказувати на те, що однопартійці Одарченка, люди з вищого керівництва «Слуги народу» чи Офісу президента поділяють думки Одарченка і про характеристику українців, і про те, що можна проводити вибори, а військові хай воюють, і, ну, тоді вже питання, я сподіваюся, виникнуть до них. Тому таких дій не має бути, і щоб їх не було, очевидно, і журналістам, і громадським активістам треба уважно стежити за тим, що ж буде з цією справою в найближчі місяці. Тут декілька склалось таких речей. Перше, це те, що у нас є антикорупційні органи, НАБУ, антикорупційна прокуратура, антикорупційний суд, які, по суті, з 2015 року створювалися, і, ну, на сьогоднішній день вони вже показують ефективність хоча б на етапі там першого розслідування, затримання, оголошення підозр. Друге, це те, що у нас є люди, які готові повідомляти про те, що їм пропонують хабарі, тому що завжди в справах про корупцію важлива роль того, хто є викривачем, хто каже, що там мені пропонують хабар або від мене вимагають хабар, тому що саме така особа потім разом зі слідством так фіксує ці всі розмови, які потім стають матеріалами провадження, і завдяки цим матеріалам можна в подальшому буде доводити винуватість особи і там ухвалювати обвинувальні вироки.
Ну і третє, це, звичайно, у нас значно покращилась ситуація з депутатською цією недоторканністю, тому що раніше, щоб затримати якогось депутата, щоб обирати йому запобіжні заходи, треба було йти в парламент і просити дозвіл у всіх депутатів, і депутати всім залом повинні були більшістю голосувати про дозвіл на затримання, дозвіл на обрання запобіжного заходу. Сьогодні у нас частково ця ситуація вирішилась тим, що, в принципі, цих дозволів вже просити в парламенту не треба, але проблема все одно залишається. Ця проблема пов'язана з тим, що виключно одна людина в країні може починати справу проти депутата. Це генеральний прокурор. І, ну, щоб ще більше у нас показати ефективність в боротьбі там з корупцією в парламенті, очевидно, що, ну, коло цих осіб треба розширювати, як мінімум на те, щоб і голова антикорупційної прокуратури міг починати справу про нардепам, що логічно, тому що саме антикорупційні прокурори займаються такими справами, ходять в суди, підтримують сторону обвинувачення, і будь-яка там можливість витоку інформації через документи, які проходять ще через інших осіб, ну, може негативно впливати на затримання. Таке ми бачили, наприклад, за каденції попереднього керівника Офісу генпрокурора Ірини Венедіктової, коли, наприклад, по нардепу Юрченко вона тільки після тиску журналістів, громадськості зареєструвала провадження. Так само вона, по суті, відмовилась реєструвати справу по нардепу Халімону від «Слуги народу», і в результаті нічого взагалі не вийшло з цієї справи, і, ну, по суті, злили, хоча, знову ж, там також йшлось про можливу корупцію, і матеріали, які фігурували публічно, вказували на те, що, ну, ці підозри щодо корупції були, ну, обґрунтовані. Загалом, останні 2 тижні показали, що там боротьба з корупцією, в тому числі корупція, яка з'явилася під час повномасштабного вторгнення, а це, ну, найгірший такий прояв, тому що там під час такої повномасштабної війни кожна вкрадена там гривня з бюджету – це те обладнання, яке там не доїхало до фронту, квадрокоптери, FPV-дрони, якісь турнікети, і це, по суті, кожна гривня може дорівнювати життю наших захисників. Те, що у нас є затримання, це добре. Те, що у нас немає поки що реальних тюремних вироків, це те, над чим нам треба працювати, тому що невідворотність покарання, мабуть, один з ключових чинників в зменшенні рівня корупції. Це завдання не тільки антикорупційних органів, це завдання всіх, і журналістів, і громадськості, і посадовців, які повідомляють про корупцію. Без цього у нас Нічого не вийде. Ще один такий, як висновок скажу, що по справі Одарченка адвокат говорив про те, що дивіться, у нас, якщо кожного дня будуть затримувати по одного-два депутата, то скоро в нас не буде кому голосувати. Але ж проблема не в тому, що їх затримують, проблема в тому, що їх затримують обґрунтовано, і, ймовірна, корупція тут може бути. І, ну, очевидно, що таких депутатів треба вичищати з парламенту, чим в тому числі Центр протидії корупції буде займатися.